Сиділи сестри біля ліжка брата, лицем його котилася сльоза, тяжка хвороба підкосила раптом, і смерть уже таїлася в очах. Та ще була в серцях сестер надія, Ісуса виглядали у вікно. Не раз дивилась вдалину Марія, та Господа усе ще не було. Якби прийшов, то все б перемінилось, розцвів би Лазар і погасла б смерть. Чекали сестри на Христа щоднини, та пізно вже. Їх брат, на жаль, помер. Прийшов Христос тоді, як поховали. Назустріч вийшла Марта у сльозах. Вона тоді Ісусові сказала: "Коли б тут був, то не помер би брат". "Твій брат воскресне", - їй Господь промовив. "Воскресне, знаю, у останній день". Та віра ця не помагає в горі, схилила Марта у журбі лице. Сказав Ісус, поглянувши на неї: "Я є і воскресіння, і життя. Не вмре повіки той, хто вірить в мене. Чи віриш ти у ці мої слова?" "Так, вірю я, що ти Христос, Син Божий". Сказавши це, покликала сестру. Марія впала аж до ніг Христових. Не вмер би брат, якби ж ти поруч був. І ревний плач запанував навколо. Зібралося чимало так людей. Зворушився і сам Ісус від того. Котились сльози з Господа очей. Хіба не міг Христос його зцілити, якщо незрячих зрячими робив? Якщо вставали й бігали каліки, чом не поміг отому, що любив? А так чекали Марта та Марія на допомогу Господа Христа. Та вже погасли віра і надія. У гробі брат 4 дні лежав.
Наказ Ісуса каменя забрати звучав доволі дивно для усіх. Вже почало і тіло розкладатись. Господь до неба очі свої звів, приніс хвалу небесному Отцеві і скрикнув гучно: "Лазарю, виходь!" І вийшов з гробу той, що був померлий, якому вже ніщо б не помогло. Стояв увесь пеленами сповитий. Що Лазар думав у момент такий? Як то померти і умить ожити? Як то відчути, що ти знов живий? Усі гадали, що Христос спізнився, що вже надія згасла, як свіча. А Божий Син і нині не змінився і повертає мертвих до життя. Якщо сумуєш ти, неначе Марта, і в серці своїх рідних поховав, і думаєш, молитися не варто, вже пізно, щоб Господь життя міняв, то пригадай слова Христові зараз, що жінці біля гробу говорив: хто вірує, побачить Божу славу, що навіть мертві вийдуть із могил. Своїм невірством камінь не привалюй на долі друзів і близьких людей. Молися, вір, чекай, той день настане, коли пелена упаде з очей. Хіба же ми, обмотані гріхами, не розкладались у печері тьми? Та Божий Син нас воскресив для слави, щоб ми тепер вже вільними були. Можливо, всі навколо вже не вірять і ставлять крапку на життя чиєсь. Запам'ятай, для Господа не пізно. Є час і місце для Його чудес.